Доброго дня, мене звати Олексій. Е, Я відповім вам на деякі питання, які е, стосуються запровадження акредитації е, по стандарту ISO сто п'ятдесят один вісімдесят дев'ять двадцять два. Е, В загальному акредитація е, е, щодо вимог до стандарту ISO сто п'ятдесят один вісімдесят дев'ять двадцять два е, необхідна для того, щоб підвищити якість лабораторних досліджень, е, забезпечити надійність та точність аналізів, е, сформувати довіру до лабораторії, ну, шляхом гарантії якості для пацієнтів, лікарів, е, ефективної роботи, надання достовірних результатів, для підвищення конкурентоспроможності на ринку медичних послуг, для відповідності міжнародним стандартам, е, для впровадження чітких процедур е, виконання процесів, які відбуваються в лабораторії. Але треба зауважити, що е, акредитація є добровільною. Тобто е, люба медична, е, медична лабораторія, е, точніше її керівництво, воно самостійне приймає, самостійно приймає рішення, чи е, запроваджувати е, вимоги стандарту в діяльність лабораторії чи ні. Але держава поступово е, запроваджує механізми, які заохочують лабораторії до акредитації. Наприклад, е, е, є постанова Кабінету міністрів України номер триста сімдесят шість від двадцять першого квітня двадцять третього року. Вона називається «Про внесення змін у додаток три до типової форми договору про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій». Е, в цій постанові е, є перелік е, з-, е, зобов'язань на- надавача медичних послуг за договором. Е, це мається на увазі, е, якщо ен ес зе у укладає е, договір е, з медичною установою е, про надання медичних послуг, то мають бути, е, е, мають бути виконані ці зобов'язання, які вказані в переліку Кабміну. Серед е, зобов'язань є от наступне. Е, наявність у структурі надавача послуг лабораторії мікробіологічного профілю, е, лабораторії, яка акредитована на відповідність вимогам Д С Т У Ен Ес О сто п'ятдесят один вісімдесят дев'ять дві тисячі п'ятнадцять. Так, тут вказана е, попередня версія стандарту ISO сто п'ятдесят один вісімдесят дев'ять в цій постанові, але з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року Національна агенція з акредитації України припинила проведення оцінок медичних лабораторій відповідно до вимог попередньої версії, а саме сто п'ятдесят один вісімдесят дев'ять дві тисячі п'ятнадцять, та почало здійснювати оцінку медичних лабораторій виключно до вимог ISO сто п'ятдесят один вісімдесят дев'ять двадцять два. Е, ну, що, що, о, з цієї постанови е, получається, що лабораторії мікробіологічного профілю для укладання договору з ен ес зе у про надання медичних послуг мають бути акредитовані на відповідність вимогам ISO сто п'ятдесят один вісімдесят дев'ять.
Але е, знову цього року Ен Це Зе У відтер-, відтермінувало цю вимогу ще на рік, до січня дві тисячі двадцять шостого року. Отримання акредитації включає чотири основних етапи. Е, Це е, розгляд заявки медичної лабораторії на акредитацію, е, підготовка до оцінки НАУ медичної лабораторії, е, проведення оцінки на місці медичної лабораторії і е, е, четвертий етап – проведення аналізу зібраних матеріалів, складання акту оцінки е, та прийняття рішення щодо акредитації. Е, Значить, щодо розгляду е, заявки на акредитацію медичної лабораторії. Е, НАУ на своєму сайті е, надає е, перелік до- документів та форми заявочних документів. Е, Значить, медична е, лабораторія подає заявку на акредитацію до НАУ за встановленою формою заявкою та е, комплект е, документів згідно переліку документів. Він також, е, цей перелік документів є на сайті НАУ. Е, Посилання на сайт НАУ ми залишимо в описі під відео. Е, Далі відбувається е, перевірка е, документів згідно переліку, який вимагає НАУ. Е, перевіряє- Перевіряється його повнота та правильність е, заповнення. Е, У разі е, неправильного заповнення заявки чи недостатності інформації та документів, е, медична е, лабораторія доопрацьовує наданий комплект документів. Е, Перед цим НАУ пише лист, е, в якому вказує невідповідності, які е, треба виправити. І після е, доопрацювання документів медична лабораторія е, відправляє їх назад е, в НАУ. Е, Термін доопрацювання має не перевищувати дев'яносто днів. Е, Після того, як е, е, ми направили е, документи в НАУ, і після виправлення, усунення невідповідностей, е, НАУ, е, НАУ – це Національна агенція з акредитації України. НАУ призначається е, група аудиторів з акредитації, яка буде проводити оцінку заявника. Е, Оцінка заявника, це мається на увазі, буде відбуватись е, перевірка всіх е, документів системи управління, які ми е, надіслали в НАУ. Е, Це і п- процедури, стандартні операційні процедури, інструкції, ну, загалом е, всі е, документи системи управління. Після цього е, НАУ складає акт аналізу документації і надсилає е, назад в медичну лабораторію, тобто заявнику. У разі позитивних результатів аналізу, ну, тобто коли е, невідповідностей не, не виявлено, роботи продовжуються та проводиться оцінка е, заявника, ну, тобто медичної лабораторії на місці.
У разі негативних результатів аналізу документації, тобто якщо виявлені якісь невідповідності, документи повертаються заявнику назад до доопрацювання. І знову ж термін доопрацювання документів не повинен перевищувати дев'яносто днів. Після доопрацювання заявник надсилає документи на повторний аналіз. Проведення, далі після того, як оціна, о, після проведення оцінки документації медичної лабораторії, відбувається проведення оцінки заявника, тобто медичної лабораторії на місці. Ну, це фактично відбувається перевірка лабораторії в самій лабораторії на відповідність вимогам стандарту та вимогам процедур, встановлених в лабораторії. За результатами цієї перевірки фахівці НАУ пишуть невідповідності, які вони виявили, і після цього протягом дев'яноста днів лабораторія має усунути ці невідповідності та надати відповідні докази про усунення в НАУ. І вже після цього, якщо все улагоджено, невідповідності усунуті, докази надані і НАУ їх сприйняло, у термін до дев'яноста, у термін до дев'яноста днів НАУ видає свідоцтво про акредитацію. Найперше, як ми вже говорили, необхідно ознайомитися з документами, які необхідні для подачі заявки на акредитацію, які вказані на сайті НАУ. Там все детально описано, які документи, як їх заповнювати, в якому вигляді надавати в НАУ. Це перше, що треба зробити, для того, щоб знати е, наступні свої кроки, які документи наступні треба створювати для подачі заявки в НАУ. Е, далі необхідно визначити сферу акредитації, тобто скласти перелік лабораторних досліджень, за якими будете проходити акредитацію. І тут кожна лабораторія сама обирає і вказує показники у сфері акредитації. Це може бути один, два, три, чотири, п'ять. Можуть бути всі показники, які виконує лабораторія. Далі, щоб було б бажаним, призначити і провести навчання осіб, відповідальних за менеджмент якості, щоб люди, які цим займаються, знали, що, як робити. Для цього проводяться курси. От, наприклад, медичний університет Київський імені Богомольця. Там періодично проводять тематичні курси тематичного удосконалення про запровадження супровід системи управління якістю. Це важливо чому? Тому що далі треба Готувати внутрішні документи системи управління якістю. І там є свої правила і вимоги, як їх треба формувати. Ну, вже після цього, якщо у нас є навчена особа, а, яка розуміється щодо вимог стандарту ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять, треба підготувати ці документи. Вони включають, якщо коротко, це опис всіх процесів, які відбуваються в лабораторії. Але вони мають корелюватись з вимогами ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Найголовніша складність підготовки внутрішніх документів системи управління заключається в тому, що необхідно описати порядок виконання, або іншими словами, алгоритм дій кожного процесу або діяльності, яка відбувається в конкретній лабораторії відповідно до вимог та кожного розділу, передбаченого стандартом ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Тобто написати процедури системи управління, стандартні операційні процедури, робочі інструкції, які описують кожний процес. А це дуже об'ємна робота. При цьому е, необхідно врахувати, е, що е, документація, яка розробляється, е, має бути чіткою та зрозумілою. Е, самі документи повинні бути достатньо детальними щодо опису виконання кожного процесу, але водночас вони мають бути простими у використанні. Тобто там мають бути прості слова, ну, щоб людина, яка взяла цю процедуру, легко могла її зрозуміти і прочитати. Документація, яка створюється, ну, зрозуміло, що вона має відповідати вимогам ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять, національним регуляторним актам та внутрішнім правилам самої організації там, чи лабораторії. І ще важливо, щоб документація не була формальністю, щоб ми просто написали там і все, і воно десь там лежить, а відображала реальні робочі процеси. Бо потім, як ми напишемо, так ми і будемо виконувати. Бо часто існує розрив між тим, що записано у процедурах, і тим, що відбувається реально в роботі. І теж дуже важливо, що коли ми вже розробили документи, ми маємо навчити персонал, ознайомити персонал з цими процедурами, щоб він знав, що вони є, щоб, щоб персонал знав, що треба виконувати щодо конкретної процедури. Ну, так далі. Тобто це обов'язково. Тобто ці всі документи персонал має знати. Вони не мають десь там лежать менеджер якості, він собі написав, і вони в нього лежать. Процедури пишуться для персоналу, який буде виконувати ці вимоги. І, а вже от, е, сам менеджер з якості, він буде контролювати це. Ще однією складністю при отриманні акредитації медичної лабораторії може стати фінансове навантаження, оскільки Щоразу при проведенні кожного етапу акредитації медична лабораторія або установа заключає договір з Національною агенцією з акредитації України, на який передбачає оплату послуг НАУ. І тут треба мати на увазі, коли ми формуємо сферу акредитації, тобто перелік показників, на які ми хочемо акредитуватись, що чим більше показників акредитується, або чим більше напрямків дослідження акредитується, тим дорожче це буде коштувати. Головне розпочати рухатись у цьому напрямку і розпочати комунікації з Національною агенцією з акредитації України відповідно е, до етапів акредитації, про які ми вже раніше говорили. Після встановлення комунікації із фахівцями НАУ на кожному етапі вони вказують нам на наші невідповідності, які ми маємо виправити. Ми їх виправляємо, надсилаємо документальні докази і підтверджуючі документи в НАУ, і, ну, і відповідно рухаємось далі, так, поки ми не отримуємо атестат акредитації. Звичайно, що тривалість процесу акредитації, вона корелюється з етапами акредитації. Ми говорили про це раніше. Відповідно до вимог законодавства кожний етап має свою тривалість, про них ми теж говорили. І стільки воно, відповідно, займає і часу.